Благословений Бог наш всегда, нині і присно, во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господи, Господи, Боже мой, возвеличился еси зіло, во ісповідання в ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами превосприняє своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню, творяй ангели своя духи, і своє своє пламень огненний, основає землю на твердия, не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіянія, на горах стануть води, от запрещення Твоє побігнуть, от гласа грома Твою бояться. Восходять гори, не сходять поля во місто, еже основал єси їм, приділ положил єси, оже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники в дебріх, посеред гор пройдуть води, напаяються звірі сельні, ждуть онари во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, осреди камене дадять глас, напаяй род превоспреніх своїх, от плодів твоїх насититься земля. Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева повне, як ливанс, еже єси насадив, там птиці возніздяться. Єродієво жилище предводительствує тим, і гори високе лень, камінь прибіжище заяцем. Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой, положили сітьму і бись, нож ниже прийдуть всі звірі дубравної, скимни рікаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі.
Возсія сонце, і собрашася, і во ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, на діла не своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворилися, і ісполнися земля тварі Твоєя. Сіє море велике і пространное, тамо гади, іже несть числа, животное малое со великими, тамо кораблі преплавають. Змій сей, його же создали ругатися йому, всяко тобі чай дати пищу во благоврем'я. Давши тобі їм, соберуть, отвершу тобі руку всяческа, ісполняться благостей. Отвращу же тобі лице, возм'ятуться, отимеши дух їх, і щезнути во персію возвратяться, послиши духа Твоєго, созиждуться, і обновиши лице земли, буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх, призирай на землю і творяй трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою, Господи, о животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсть, да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся о Господі. Да исчезнут грішниці от земли, беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положилося тьму і бысть ночь. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил еси. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Мире всего мира, благостоянии святых Божьих церквей, соединении всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
В святем храме сем со верою, благоговением и страхом Божьим входящим в него, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святейшем Вселенском архиерее нашем, Леве Папе Римским, боголюбивом епископе нашем кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честном пресвитерстве во Христе диаконстве, всем причте люди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Придержащих властях наших и всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Граде сем, о святей обители сей, всяком граде, стране веры живущих, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и времени мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Избавитися нам от всякой скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими, помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи, Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи.
Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устам моим и двери ограждения о устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, се чоловіки, ділаючими беззаконие, і не сочтуться со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грішного да не намастит глави моєя, яко іще молитва моя во благоволении їх, пожерти биша при камені судії їх. Услышатся глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, расточишася кості їх при аді. Яко ко Тебі, Господи, Господи, очі мої на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сіті, и уже составиша ми от соблазн делающих беззакония. Падут во мрежу свою грішниці, един єсмь аз, дондеже прийду. Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся. Пролю пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал еси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене, погибе бігство от мене, і несть взываяй душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, рек: Ти єси уповання моє, часть моя на єси на землі живих. Вонми моленію моєму, яко смирихся зіло, избави мя от гонящих мя, яко укріпишася паче мене. Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імені Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мні. Із глубини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Пострадал еси, яко человек, безстрастный божеством, и воскрес еси тридневен, пленивый смерть, и совоскресивися истлевшия, и вознеся еси Христе ко Отцу, обещав послати Утешителя священным апостолом Твоим, Иисусе всесильне, спаси душ наших.
Имене ради Твоего потерпіх Тя, Господи, потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Вы что стоите зряще на небо, видимі ангели, яко чоловіці глаголаху слова таїнником, се його же зрите облаком світлим возносящеся, той же прийде, тим же образом видисте його судити міру, якоже речеше, че убо вся реченая сотворите.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Поеже от гроба Твоего паче постижени восстание, всесильне Господи, Рим же возлюбил еси, даже до Вифании извел еси слове, и ко горе Елеонстей, си благословив, и тако вознесе еси повинувшимся ангелом Тебі, Иисусе всесильне, спаси душ наших.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Кровними каплями безбожия огонь великомучениче погасив, Христову церкву напоил еси богатно, и вірне серця уяснил еси благочестно почитающих Твою священную и честную память.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Яко необорим столп, крилоги враг не поколебася еси отнюдь, их же сердца стерл еси Ермее, и болезнью добрых подвиг твоих, яко преклонену стіну, вся и шатания низлож. Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовік. Во глубину невір'я побожияся, возводя Ермеє Божиим словом, мук треволнення подъял еси много, страстотерпче прехвальне, донде же вшел еси со ними радостно, во пристанище небесное.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Днесь на небесі горныя сили наше естество зряще, дивящеся странному образом восходу, недоумівахуся, друг ко другу глаголюще, кто сей пришедый, видяще же своего владыку, небесная врата взяти повеліваху, со ними же непрестанно воспоим, со плоти отнюду паки грядущего, яко судия всех и Бога всесильна.
Премудрость, прости.
Світе тихий, святия Безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Воньми, мир всім, премудрость, воньми.
Боже, заступник мой еси Ты, и милость Твоя предварит мя.
Изми мя от враг моих, Боже, и от восстающих на мя избави мя.
Боже, заступник мой еси Ты, и милость Твоя предварит мя. Сподоби, Господи, вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя во віки, руку Твою не презри. Тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє, Тобі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Сполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора все совершенне свята мирна і безгрішного Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішення наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого, в мирі і покаянні скончати, у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнську кончину живота нашого, безболізненне, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу возсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші, Господи, преклоните.
Тебі, Господи.
Держава Царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Ісполнивий
Блаже отеческое благоволение, соединив же горнія со дольними, вознесе еси во славе ко первейшим.
Всі язиці воспещите руками, воскликнете Богу гласом радования.
Вознеся еси ко твоему родителю, щедре, отнюдуже не разлучился еси, и вознеся еси долу лежащее естество, владыко.
Зайде Бог во воскликновенні, Господь во гласі труби.
Облак тя світа восприят на висоту, и ангели со страхом и трепетом служаху божественному Твоему вознесению.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
На гору Елеонскую пришел еси, милуя род человеческий, и облак подъятия от очи учеников Твоих, трепещущим о Боже заведение, радующимся же зачаяние Святого Духа, им же утверди, спасе, помилуй нас.
Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видиш очі мої спасення Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша,
Владыко, прости беззакония наша,
святий посіти і исціли немощи наша, імені Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Аминь. Ученик Твой, Господи, Еремей, во страдании своем венец прият нетленный от Тебе, Бога
Нашего, имеяй бо крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, того молитвами спаси души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Вознеся еси во славе, Христе Боже наш, радость сотворивый учеником обетованием Святого Духа, извещенным им бывшим благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся святейшем Вселенском архиерее нашем, Леве Папе Римском, боголюбивом преосвященном епископе нашем кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, и отцах наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предержащих властях наших и всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих Твоей великия богатыя милости, за творящих нам милостыню, за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостив и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Во славе вознесися от нас на небо и одесную седый Бога и Отца, спасения нашего ради Христос, истинный Бог, наш молитвами пречистой своей Матери, святых славных и всехвальных апостол, блаженного священномученика Теодора и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.